Вітаю, друзі! Всім привіт! А у нас друга частина огляду хард серверу. PvE виживання з невеличкою pvp зоною. Розкажу вам про деякі моменти без занурювання прямо у всі такі дрібнички. Приємного перегляду, до зустрічі на стрімах та у моїх відео. Побачимося! Коли ви зіткнетесь на цьому сервері з зомбі, механіка тут така, що блок вас не захистить від нанесення вам шкоди. Мало того, окрім шкоди, ви можете отримати гематоми, больовий шок. І чим більше гематом, і чим більше рівень больового шоку, тим гірші наслідки для вас. Якщо під час бійки з зомбі ви отримаєте дев'ять і більше гематом, ви почнете втрачати здоров'я. А що треба для того, щоб боротися з гематомами, як їх позбутися, я розповім у більш розгорнутому відео. А больовий шок на першому рівні не дуже страшний, буде трошки підсіпувати, буде трошки типу боліти голова. Другий рівень больового шоку вже буде вам більше дискомфорту, ви бачите самі ефекти на екрані. А третій рівень больового шоку може привести до того, що ви можете навіть втратити свідомість. А також зомбаки можуть прописати вам струс мозку або глибоку рану, яку треба буде чимсь зашити, якщо буде чим, звісно. Тому я би радив би на початках з зомбаками бути дуже обережними. На відміну від тих самих pvp серверів, ви тут можете обшукувати шафки всілякі, всілякі скриньки, холодильники і, відповідно, знаходити там предмети або речі, які допоможуть вам у виживанні. Знайшовши два папірці, ви можете їх об'єднати і скрафтити собі кулінарну книгу, в якій буде безліч корисних рецептів для виживання. А які там є рецепти страв та які інгредієнти потрібні, ви можете ознайомитись на сервері.
На сервері присутні такі події, як Train Crash, Heli Crash, Military Convoy, поліцейська ситуація, аірдропи. По кожній цій події є свої нюанси, про які я зараз вам трішки розповім. Отже, Train Crash. На Train Crashах у нас є радіаційна зона. Відповідно, радіацію ви побачити не можете. Але вам дадуть квест, і до цього квесту вам дадуть радіаційний детектор. Його треба увімкнути, і якщо він пищить, довкола є радіація. Радіація накопичується в предметах, отже, в лутові, і відповідно від радіації треба їх знезаразити. А також на крашах можна знайти дискети, які допоможуть вам потрапити до бункеру. Отже, перший свій детектор ви отримаєте по квесту, а більш точні прибори для вимірювання радіації ви можете знайти, подорожуючи по світу. Хелікраш. На хелікрашах у нас знаходиться псі-зона. Хто грав у Сталкер, то той, власне кажучи, зрозуміє, про що йде мова. Псі-зона впливає на наш морально-психологічний стан. Знаходячись під впливом псі-зони, ваш персонаж почне поводити себе неадекватно. А знаходячись дуже довго під впливом псі-зони, ваш персонаж захоче покінчити з собою і буде робити все для цього, щоб це відбулося. Чим ближче до гелікоптеру, тим сильніший вплив. Захист від псі-зони – це як у сталкери псі-шолом та різноманітні препарати. На хелікрашах ви можете знайти як військовий лут, так і знову ж таки дискети, які вам знадобляться для того, щоб потрапити до бункеру. Якщо вчасно звідси не забратися, не маючи захисту, ваш персонаж буде дедалі більш неадекватно себе поводити і намагатися покінчити з собою. А коли ви виберетеся з впливу псі-зони, знадобиться час для того, щоб персонаж прийшов до тями.
І трішки інформації про військові патрулі. Вони трапляються по всій мапі, в рандомних місцях. Є один нюанс. Там, де з'являється військовий патруль, з'являється хімзона. Відповідно, без якогось захисту туди сунути свого носа я б не радив би. Зомбаки в хімзахисті, а ви без. Ну, відповідно, не маючи протигаза, не маючи відповідного одягу, довго ви там не протягнете, отримаєте хімічні опіки і так далі, і так далі. Лут, відповідно, на військовому патрулі військовий. І до того всього ви можете знайти дискети, за допомогою яких зможете потрапити до бункеру. Наразі дякую всім за перегляд. Це була друга частина. Чекайте на третю і більш детально про хард-сервер я буду розповідати у своїх наступних відео. Грайте, виживайте, отримайте задоволення, тільки не горіть. До наступних зустрічей. Щасливо!